Дровцята горять. Тепло. Тепло нам приносять. Друзі, всім привіт. О, трошки обстановочка. Капець, цілий день працював. Надо зняти відос. Вчора не зняв, неділя, понеділок утром надо зняти. Чи вечором надо виставити по-любому. Цілий день працював. Знаєте, друзі, чим мені нравиться понеділок утром, коли понеділок, утро, після виходних, так сказати, хоча в мене неділя вчора загружена була конкретно, то по поросят приїжджають, то зерно там одвозив, туди то треба було ще з'їздити, коротше, загружена теж добряче. Ну не про те, коли понеділок утро і в тебе свиня через 6 днів срок уже в неї рожать, а вона ще не в станку. <laughs> І ти капець, тобі треба одне місце підготував там на вулиці, свиню оцю, що вже поросята дняв, перегнав туди, потім там, де це в станкові, побілив, поприбирав, усе чищив, підослав, потім відтуда ту свиню сюди. Коротше, цілий день я так працював, поки ще ж управився, вечором поки понамішав, коротше, робота є жесть. Думаю, оце зараз вже на дворі ноч і тишина. Там скрізь холодно, <laughs> думаю, трошки начну відео з вам у цьому, у котельні, а потім продовжимо уже по темі уроку, так сказати, по темі відео. Так, друзі, хочу показати вам міні-сушарку. Мобільну сушарку. Оце так кукурузку сушимо. Кстати, мабуть, уже хай завтра вже. Чи відро. Оце так було, як багато було кукурузи, треба було сушити, то сушили отут і в кухні. Ну, коротше, 4 відра за сутки, по-моєму, висушувалось. Да, хтось зараз посміється, ну, 1,5-2 тони десь насушили прошлый год. Офігенно. І, коротше, вона ще досі в мене є. Суха, лежить. І я оце в мене короб, коли зайду, покажу, бо зараз темно. Короб желізний. І там оця кукуруза. І оце я ось догодував до цього урожаю, годував ще досі кукурузу. Суха, хороша кукуруза. Чоб, ну, то есть. Зараз теж висушуємо і, так сказати, на чорний день. То що, ну, влажнувато ще досі. Ото таке, друзі. Так. Розкажемо по началу. Друзі, одна розумна людина мені розказала, по чому треба продавати малих поросят. За 80 гривень за кілограм, ну, де 10-кілограмове 800 гривень. Це, коротше, ужас. Я, фу.
Так, по мікрофону бити нельзя. Я, короче, хух, в мене, і не знаю, стрес, і сміх, і таке, ну, що люди такі присутствують. Короче, давайте я начну з самого начала, вам розкажу. Фейсбуку виставляє людина поросята по 10 кг, 2 місяця. Ну, на сухому кормять, може, сама дерть, ну, без нічого, чи я не знаю, як так. 2 місяці 10 кг, ну, не суть. По 1500. І оцей унікум, ну, вже у возрасті трохи людина, ну, мабуть, трошки пише, якщо 1500, то треба, щоб мінімум було 17 кілограм, а не 10. Тобто, я пишу, а що такі виводи? Я вам скріни поставляю цей переписки, бо хух. Хоч ви поржете, чи що, <laughs> ну, по тоже. Хух, коротше. Пишу, що такі виводи? Ну, 120 кілограм по 80 гривень за кілограм, то ж по чому должні 10 кілограмові, кому типа вони нужні, 10 кілограм. Ну, типа таке, 120 кілограмів по 80 ти купиш, а 10 кілограм, типа, маленьке ж. Це, ну, вообще, понімаєте, люди, я не, ну, це просто таке, фух, я просто, я не знаю, там щось з ним переписувався, я вже забувся, щось пишу, що зараз ціна 230-250 за кілограм, ну, мало ли поросята. Вон виставляли там більші вже, то менша ціна, ну, то есть там по 40, по 50 кілограм, мабуть, по 110 кілограм, чи по 110 гривень за кілограм, коротше, таке. Ну, ж, понімаєте, з цього збільшенням якась фірма там продавала. І в чому смисл, ну, переписався і щось з ним там. Ну, коротше, представте, люди, ну, це таке. По-перше, ти заходиш, ти своїм цим збиваєш людині, так сказати, продаж. Це я, давайте ще по 1500 поросята, зараз я закончу з оцим і продовжимо за 1500 по поросят. Чого така ціна і що цим, і що далі буде, і що далі буде. Просто, дивіться, збиваєш людині торг, що зайдуть, о, то ось типа дорого, чи ну взагалі не так, а ось людина пише, що должны по 80 гривень за кілограм, ну це просто. Якщо ти таке, ну, тупе, так сказати, ну ви ну, не пиши лучше глупості. Я йому пишу, що, ну, да, я йому писав йому, що не пишіть, якщо ви не розбираєтесь, то не пишіть глупості, пожалуйста. Ну, просто в мене <laughs> слов немає, таке трошки, знаєте. Фух. Так, тепер, друзі, по 1500 чого поросята поговоримо. Дивіться, зараз же бізнесменів появилось, поросята, он які дорогі, появилися ці ж бізнесмени, що капець, до мене дзвонять, он 10 мені свинок надо на свиноматок, давай мені дві свиноматки, мені кнурів надо, будемо бізнес робити. А потім що виходить в итоге? А потім виходить в итоге, що в нього там поросята є, і він їх не може продати. Бо треба ще ж не тільки ну, лупилось, там, хай дав воно вкине, чи проколює желізо, чи щось там робить, чи просто ну, родилися, викормило, там щось перевело, на одняло і продать отак, еле у 2 місяці 10 кілограм набере, еле-еле там з натяжкою. І цей, А треба ще ж продати його. А як людині не треба, і ото скидають ціни, потім не продасть за 2,5, там за 2, він уже по півтори. І ось, друзі, подождіть, ось через годик буде по тисячу знову поросята. По-любому будуть по тисячі. Тому що, ну, воно недовго буде, воно рік <laughs> протягнеться по тисячі, якщо вже упаде до таке. Хоча зараз є. Я і весною бачу по 1500. Ну там задок квадратик отакий. Задки отакі, ну, квадратик. Знаєте, ну його немає. Тобто пузо отаке стирчить і отакий задочок. Просто, ну, друзі, це жесть. І я і да, я казав, на базарі бачив, і на цьому же, і фотографії ніхто ж не виставляє, естественно. То що із 10 одне виставило фотографії, що такі поросята, це пише там дешеві або ще щось, то там, ну, задки ж отакі теж ж. Ну, я ж бачу, отаке висять, лахмати, задки отакі, а потім людина бере таке порося дешеві, і потім воно до 100 кг є ліцей, виростає. І потім в мене ось родичі були, які, тобто як що були, <laughs> вони і є, просто вже заказали в мене, брали такі подешевше, а вони не ростуть. 100 кг все, воно більше не росте. Хто зна там, чи воно ну, як його, скубла одно сімейні, чи як вони це називаються, що батько матір, чи не батько матір, а син матір. Ну, коротше, отаке, чи дочку батьком, отакі, коротше, ви поняли мене. І потім вже людина це, і чого ж вони не ростуть, чого ж вони не ростуть. Це ж таке, коротше, і оце такі ж бізнесмени, друзі, ну, уже бачу таке, і вже ж багато таке це. І потім, що ж на цьому понарожують багато цих, заводять, і потім вже спрос такий буде, що покупця не буде на них. Спрос так само, як чого ціна виросла. То, що по тисячі невигодно було, по півтори даже продавати поросят. І всі забили хрен, так сказати, які ще продавали по 900 гривень осінню, там їх невигодно, по 15 кілограм, каже, до мене приїжджав дядько, брав поросят, каже, у мене було там 10 свиноматок, ну я як по 15 кілограм попродав по 900 гривень, сказав, ну його баню, ну це в мінус, це просто з такими цінами отдавати, це в мінус собі, ще з такими цінами, як зараз, на все, на корма, на все, на лікарство. Поїхав, 3 тюбіка желіза купив, пару шприців, ну голка, це 400 з чим-то гривень. Блін, бешені, мають по скільки. Коротше, бешені вже більше мають по 130 гривень за тюбік. Чи щось таке. Лікарства, желіза. А без цього ж ніяк. Да, люди, може ті, що ото ж квадратні, чи це, не квадратні, а ці задки, вони про таке нічого не знають. Ні свиноматки, ні вакцинувати, ніде нічого. Ну, ото таке, коротше. Погодка, звісно, на дворі снігова. <laughs> Ну, з криші копає. Таке. Непонятне. І що вечірком сніг. Бачите, чистили це саморобним куном. Весь автостраду прочищали. Так. Ідем, ідем, ідем. Включаємо світло. Підсвіточка.
О, він стоїть. Так, друзі, дивіться, це кормозмішувач, я так скажу, для міні-свиновода, так сказати, невеликого, ну, голів до 50. Можна, звісно, і більше, ну, більше треба пахувати, так сказати. Бетономішалка, друзі, в мене є. Стоїть бетономішалка. Чи я не бетономішалкою? Ну, привик уже до цього якось, ну. Там 20 разів крутнув, таке, ну, бистренько, і все. І все, і воно стоїть, і ніхто його не трогає, нікуди воно не нужне. О. Бетономішалку. Та може поставлю бетономішалку і попробую. Може, привчуся до бетономішалки, так сказати. Ну, поки що працюємо ним. У мене просто вже пару людей питало, покажи ще раз, я то колись знімав. Ну, знімемо ще раз розкажемо. То таке. Так, друзі, дивимося. У мене два бельця з кроваті. Там зварено і там одним зварено. О, бельця. До белиць приварено такі пластини, на них поставлені оце подшипник. Я, друзі, я не знаю, що оце. Цей кормозмішувач не я ще робив, так сказати. Я тоді на тракторі ще працював. О, отакий подшипничок в обоймі прикручений. Да, прикручений ось так болтами. О. І вставлено такий цей. А що воно не трубка ж? Ні. Вал. Як, кругляк, вал, як воно можна сказати. О. І тут з одного боку ручка така, а тут до бочки прикручено до бочки отаким і вставлено сюди. О. Саме давайте почнемо із бочки тепер. Бочка, 200-літрова бочка, вирізано отаке. Тут петлі прикручені, тут прикручені отакі, отак хоп, хоп, щоб не висипалося. Ще приклепані на заклепки ось таке. Ну, бочка така, жестяна, да, чи як воно. Ну, лучше потовщу брати так. Хоча крутить важче буде. О. Приклепані отакі, щоб, ну, поняли, щоб не висипалося. О. Дно і цей немає. Тобто, як немає? Ну, вирізаємо. З дощечок робимо, бачите, з дощечок робимо дно. Ну, тобто ставляємо бочку, обмалювали, середини обмалювали, випиляли.
Випиляли, прибили два отаких, все. О, і, ну, на гвіздочки ж, понятно, ось бочку вставили, прибили туди і там таке саме. О, отакий із цим кріплення, прикрутили, все, бомба, все стоїть тут. І тут же так само прикручено, ой, приварено до белець пластина, до пластини подшипник, вал оцей, і тут же так само. О, тут так само. Що ще? Всередині бичі з комбайна. Так як комбайнери вдома є. О, прикручені отак. Ну, приблизно поняли, щоб отак трошки косяк тут менше, тут більше, і тут ось тут менше, тут трошки більше, отак, ну, навскосяк, щоб, ну, перемішувалось. Вимішується, друзі, ну, все рівномірно вимішується, все хорошо, бомбезно, ніде нічого немає. Ну, вопросів, питань. О, і кріплення ось таке, друзі, кріплення. Тобто виняв, покрутив, вставив, щоб воно. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.